Які терміни створення дизайну сайту у мене? Терміни створення сайту залежать від багатьох факторів, а саме: тип сайту, кількість сторінок та підсторінок, проведені дослідження, функції, об'єм роботи тощо. Середній термін створення сайту у мене – це сім-вісім днів. За ці дні я проведу інтерв'ю з вами, поставлю усі потрібні задачі, цілі на проект, проведу усі потрібні дослідження, створю усі адаптивні версії сайту, створю функціональний прототип, створю високодеталізований кінцевий дизайн усіх сторінок та підсторінок, створю ю ай-кіт та презентую готовий дизайн сайту вам. Це загальні кроки. Звичайно, є такі кроки, як узгодження, підписання, оплата тощо. Саме рухаючись по такому процесу, я створю дизайн сайту, який буде вирішувати ваші бізнес-цілі та буде відповідати вашим очікуванням. А щоб замовити дизайн сайту, який буде вирішувати ваші бізнес-цілі та цілі ваших користувачів, буде продуманим, функціональним та зручним у використанні, то пишіть мені в Дірект.